Ну, тим часом Olimpik в 1/8 фіналу Кубка України приймав запорізький Металург. І сьогодні сталася подія. Ну, вперше на такому рівні забив граючий президент. Це перший м'яч Ситника на старті зустрічі. Виконання дуже хороше. Ну і тут пенальті.
Нет, это пенальти не туда, это пенальти.
Пенальті в бік футболів, в бік якраз ворота Olimpik.
Сейчас Лёпа будет бить.
Ну, не так просто не вдалося реалізувати це пенальті. Там це друга жовта картка. Але арбітр не покарав в цій ситуації. Ну і це пенальті. Це пенальті, яке заробив той футболіст, який, до речі, не отримав другу жовту картку. А оце Владислав Гельзін, президент клубу, який забив м'яч з пенальті. Ну, знову ж таки, тут, бачите, такий суперечливий момент. Ну, але друге пенальті не наважився поставити ворота Olimpik арбітр зустрічі. Взагалі, якщо подивитися про цей поєдинок, то запорізький Металург не реалізував купу своїх моментів. Олександр Олексійович.
Да-да, Платон там не забивал такие мячи, что просто потом он сам упал. Но видно, что это какая-то черная полоса у него.
Грав вас?
Еще раз повторяю, черная полоса, она у всех бывает, к сожалению. Дай бог, чтобы она белой стала.
Ну, дай Бог, дай Бог, але просто що Владислав Гельзін, ми його вітаємо з тим, що він все-таки забив на такому рівні. Ну, це не прем'єр-лізі, але в 1/8 фіналу Кубка України. Це в будь-якому разі достатньо серйозний результат. Ну і чекаємо на перший гол вже у прем'єр-лізі. А запорізькому Металургу, я думаю, що вдома доведеться відповідати перед своєю публікою вже в матчі відповіді. Я думаю, що там Olimpik просто в будь-якому разі не буде.